Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, триває наш ефір. Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І у нас, знаєте, я так міркую, є дві найголовніші біди, найголовніші, звісно. Це зовнішній ворог, який вбиває українців, і внутрішній ворог. Це внутрішні бандити, корупціонери, які просто вбивають наше майбутнє і, до речі, підставляють нас з вами під російські ракети, дрони, снаряди і міни, оскільки послаблюють нашу оборону. Тут же все ж дуже просто. Якщо у когось в сумках дуже багато грошей, то це означає, що Збройні сили України і загалом сили оборони недоотримали все те, що необхідно для того, щоб зупинити російське вторгнення. Тут є, я думаю, просто певна залежність. Там хай математики говорять, якою вона є. А зараз ми подивимося, власне, що відбувається у ворога зовнішнього. 5 нафтопереробних заводів Індії. Ні, Індія не наш ворог, ні, тут просто опосередковано йдеться про Росію. Припинили експорт російської нафти, а йдеться про 2/3 імпорту, вибачте, я сказав експорт, імпорт. Відчувається вже субота, відверто кажучи. Значить, йдеться про 2/3 імпорту російської нафти в Індію і не розмістили жодних замовлень на російську нафту на грудень 2025 року. Як це вплине на економіку країни, яка вбиває українців, на Росію, ми говоримо з Олександром Савченком, ректором Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступником голови Національного банку України. Пане Олександре, вітаю вас.
Так, вітаю вас.
Отже, що ви скажете про ці зміни на нафтовому ринку, розуміючи, що російська нафта і є тим пальним, за допомогою якого Росія воює проти України?
Ну, очевидно, позитивно я оцінюю таку статистику і прогнози стосовно грудня місяця. Але ви знаєте, що Путін збирається до Індії, буде переконувати Моді поновити імпорт нафти саме з Раші, тому що вона дешева. От мені цікаві аргументи Путіна. От, а найбільш, знаєте, що мене цікавить? А є у нього там в кишені якийсь компромат на Моді? Так, <laughs> дуже цікаво. Але якщо казати серйозно, то є підстави для хвилювання.
Але заява остання Трампа, що він розцінює Індію як свого партнера стосовно санкцій проти Раші. І структура санкцій Сполучених Штатів побудована таким чином, що вона направлена не на країну, а на ті компанії, які купують нафту у Раші. Тобто, якщо великі нафтопереробні заводи Індії будуть продовжувати купувати, ну, буквально після 21 числа нафту у Раші, то вони можуть наразитися на санкції. Наразитися на санкції можуть і банки, які обслуговують такі транзакції, і інші структури, які з ними мають справу. І раніше американці доводили, що вони вміють доводити справу до кінця, тобто закривати свої погрози реальними діями, на відміну від країн Європейського Союзу, у яких санкції виглядають як протокол про наміри. Вони поки що не здатні закривати угоди, і це вселяє надію, що на цьому фронті буде все нормально.
А до речі, санкції Трампа, ну я так кажу Трампа, так, Сполучених Штатів Америки, а вони мають почати діяти з 21 листопада цього року, я не помилився?
Так, буквально за декілька днів.
А який вони можуть спричинити ефект?
Ну, бачите, Індія вже заявила, що вона відмовляється, не Індія, а структури, які купували нафту, що вони відмовляються, в принципі, від купівлі російської нафти. Далі, це ж не лише експорт сирої нафти, це і нафтопродукти, які, ну, процвітають у Східній Європі, да, в Болгарії, в Румунії, в Молдові. Там є дочерні структури Лукойла. Ну, хто на машині об'їжджав Європу, то і бачив, що дуже багато цього бренда знаходиться. Так от, ці теж підприємства підпадають під санкції. А це великий бізнес. Капіталізація деяких дочерніх структур Лукойла, ну, досягає там 2-3 мільярдів доларів. Ба більше, вони забезпечують леву частину нафтопродуктів у тій же Болгарії.
І зараз уряди цих країн дуже серйозно, я думаю, вони підуть на цей крок, розглядають націоналізацію структур Лукойла і Роснефті, які підпадають під санкції. А це вже дуже сильний удар, не лише економічний, тому що це був і інструменти впливу, підгодовування опозиційних прорашистських партій в Болгарії, в Румунії, особливо в Молдові. Але от під таким тиском Сполучених Штатів, я думаю, ці країни, ну, зроблять свою справу і, по суті, дочерні структури і Роснефті, і Лукойла будуть ліквідовані в самий гірший для них спосіб, шляхом націоналізації. Думаю, якусь компенсацію вони виплатять, але порівняно з ранішими оцінками, да, капіталізації, ну, ця компенсація буде в 10 разів менше, а може і більше.
А не побояться, як думаєте? Ми ж з вами спостерігаємо за серіалом щодо заморожених активів в Росії на Заході, та, і там дуже багато побоювань західних політиків. Щодо націоналізації, виключно імпульс від Сполучених Штатів Америки може допомогти вирішити це питання?
Так, ви праві. Ви праві, тут за цими діями стоять Сполучені Штати. Да, Трампа, насправді міністр фінансів, який давно погрожував Путіну, і він прямо йому казав: я знаю, як застосовувати санкції, дайте мені тільки наказ, і я реалізую цей наказ. Ну от йому дали поки що на відкуп лише два підприємства. А бачите, як сильно це діє. І я думаю, саме підтримка Сполучених Штатів і дасть можливість урядам цих країн зробити свою справу. А опозиції прорашистській заткнутися, тому що побоювання Сполучених Штатів, ну, відчувається навіть за, так скажемо, слабких лідерів Сполучених Штатів, але все одно, так, це дуже потужна сила. На жаль, на відміну від Європейського Союзу. Але це, як на мене, приклад країнам Європейського Союзу, як треба застосовувати санкції. Да? Лише взяли американці два підприємства, а скільки вже було 19 пакетів, там 2000 підприємств. Але все працює, ніхто не боїться, санкції обходять. Але це ми так з вами кажемо. Реально, навіть такі м'які санкції Європейського Союзу діють. Яким чином? А вони діють через дисконт.
за яким продаються російські бренди. Так, ну це Урал в основному і різні модифікації цього Урала. Тобто до запровадження санкцій Сполучених Штатів цей дисконт був $10. Тобто, якщо світова ціна от зараз на марку Brent 64, так, то була 54, продавався приблизно, так скажемо, російська нафта. А зараз уже може бути і 44, так? І оце наслідок цього масиву санкцій, плюс дуже потужні санкції Сполучених Штатів. Оце треба взяти до уваги. І тому ситуація у Раші виглядає все більш і більш поганою. Да? Але Путін поки тримає удар, робить вигляд, що ну так, переживаємо і це. Ну, побачимо, побачимо.
Тобто, на прикладі лише двох підприємств Сполучені Штати Америки демонструють, на що вони можуть перетворити економіку Російської Федерації та зробити з Росії банкрута. Це такий виховний момент, як ви вважаєте? Ну, тобто, без бомб і ракет можуть просто знищити російську економіку і демонструють це Путіну.
Так, і ще бачите, санкції не почали працювати, а доходи від продажу нафти і нафтопродуктів в Європі почали зменшуватися, почали падати. Так, це демонстрація економічного потенціалу Сполучених Штатів. Ну, я хотів би нагадати нашим глядачам, що ВВП Штатів 30,5 трильйонів доларів. ВВП Європейського Союзу десь 20,5 трильйонів. А ВВП Раші 2 трильйони. Ну, бачите, яка різниця. І не лише це, це і американська фінансова система, да, американське домінування у світовій торговлі, на ринку всіх капіталів дозволяє все ще Сполученим Штатам бути лідером. Як Трамп не хотів залізти в скорлупу американську, да, що та ні, ну і Байден це почав, давайте чесно скажемо. Байден почав ховати голову, да, в пісок, що ну ми не можемо бути лідером. А ми з вами казали, якщо Штати перестануть бути лідером, перестане працювати її фінансова система, грошова система. Да, і не лише, і домінування в світовій торгівлі. Штати не можуть існувати в такому вигляді якщо вони перестануть бути лідером. І це вимагає переглянути взагалі геополітику Сполучених Штатів, геополітику всього світу. Тому що оця мага концепція, да, повний банкрут зараз. І зараз Трамп, мені дуже приємно, відвертається від апологетів цієї політики мага, да, і стає все більше і більш прагматичних. Ми про це теж казали. Я так казав, чим далі від моменту обрання Трампа і ближче до моменту перевиборів, да, в кінці наступного року, тим ми будемо більше бачити Трампа як раціонального західного лідера. Отак воно і відбувається. Слава Богу, що наші прогнози збуваються.
А що вас переконує в тому, що Трамп відвертається від концепції МАГА? Можливо, це я припускаю, можливо, американське авіаносне угрупування поблизу берегів Венесуели?
Ну і це, да, і це, і удари по Ірану, так, і заяви несподівано. Трамп вже знайшов, ну, і привід бути в центрі світової уваги як людина, яка зупиняє війни. А як може зупиняти війни країна, яка не є лідером? Ні. Хоче зупиняти війни, стань лідером. І принаймні стає Трамп лідером. Ми не можемо казати, що вже став, але стає. Тому що був же він, знаєте, цеплям, курчам, яке завжди давало задню. А це йому не сподобалось, хоче стати лідером, так, і зупиняти війни. І, до речі, остання його заява вчорашня, що він впевнений, що і війну Раші проти України він теж зупинить, дає якісь надії. Саме головне, от що я хвилююсь досі, щоб 21-го він не надав новий термін відстрочки від цих санкцій. Оце буде момент істини. То доживемо до 21-го, 22-го, і тоді будемо точно знати, там стає Трамп швидко нормальним прозахідним лідером, чи цей процес іде, як завжди, крок вперед, два назад.
А що ви думаєте, росіяни мають кинути Трампу якесь обґрунтування, скажімо, того, щоб подовжити цей термін, чи Трампу таке обґрунтування не потрібне?
Я думаю, новий компромат. От на що Раша сподівається, це на компромати, тому посилено впливають через своїх агентів впливу, в тому числі і МАГу, на розгортання справи з плівки Епштейна. Так? Допускаю, що якийсь компромат там є. Але, от як зараз правильно кажуть, є компромат у Трампа на Путіна також. І в епоху штучного інтелекту, якщо навіть його нема, то його можна створити. І візуально, і інтелектуально, і історично, так? І тоді буде війна компроматів, і яка теж не сподобається Путіну. Тому що якщо Штати беруться за справу, так, ну, починають крутитися і інформаційні потужні механізми, в тому числі і всередині країни. І от зараз, я думаю, Путін думає, що йому робити. Чи застосовувати оцю машину компроматів по-новому, а на стару Трамп не реагує. Просто не реагує і правильно робить. Тому що зараз, ну, все можна створити, і документи, і історичні факти, і фільми, і, ну, все, що завгодно. І ми підказуємо Трампу: не думай про це, роби свою справу, щоби досидіти до кінця терміну свого президентства. Це саме головне завдання, і достойно піти на пенсію. Так? Про це він уже теж каже, що не збирається вже на наступний крок. І тому це з одного боку. Да? А друга концепція Путіна, вона виглядає так, на мою думку, що була домовленість у нього з Трампом, що Трамп йому дає до Різдва. Путін просив до свого Різдва, да, православного, а Трамп сказав ні, до нашого латинського Різдва припинити війну в Україні. І тому Путін намагається захопити якнайбільше земель українських. Він був впевнений тоді, півтора місяці назад, що він зможе захопити всю Донецьку область. Не вдається йому, але ми знаємо, що, на жаль, просуваються ці терористи вперед, знищують міста і села українські. Але, як на мене, оця домовленість є. І тому Путін не буде застосовувати нові порції компромату проти Трампа. А Трамп йому каже: ну дивись, дивись, 21-го санкції починають працювати, але на повну силу вони почнуть працювати вже в новому році, да, після Різдва нашого. І тому от тут от така ситуація. Мене трошки насторожила заява Рубіо, який несподівано заліз не в свою тарілку, да, в тарілку міністра фінансів. Він заявив, що санкційний потенціал Сполучених Штатів уже вичерпаний, оці два підприємства і все. Ну, це повна маячня. Що заважає Сполученим Штатам сказати, якщо не 20, наприклад, 5 листопада Путін не піде на припинення війни, то під санкції попадуть наступні 10 підприємств, які експортують нафту. Да? До цих двох найбільших, які експортують 50 плюс відсотків нафти, ми додамо ще 10 менших, але теж впливових. І тоді буде заблоковано вже 90% російського експорту. А потім скраплений газ, да, це конкурент Сполучених Штатів, да, російський скраплений газ. А потім сказати скраплений газ, а якщо і це не допоможе, природній газ. Ну і все, повна зупинка нафтогазового експорту Раші. І все нормально. Тобто є потенціал санкційний у Сполучених Штатів, і тому Рубіо я би радив, да, займатися своїми міжнародними справами, дипломатичним тиском на Путіна, а не лізти в ті сфери, де він мало що розуміє.
Ну, взагалі це так дивно, коли американці самі собі якісь там червоні лінії проводять і кажуть, ну все, потенціал санкцій проти Росії вже вичерпано.
Так.
Я скажу тут кілька слів. Ви згадували нові електронні листи Джефрі Епштейна. Справа в тому, це я нашим слухачам кажу зараз, що буквально 3 дні тому демократи Комітету з питань нагляду Палати представників оприлюднили нові ось ці електронні листи Джефрі Епштейна, де фігурує Дональд Трамп як особа, яка проводила години в будинку, де відбувалися розпусти. Про це йдеться в повідомленні на офіційній сторінці демократичної меншості комітету, яку оприлюднено. Нам вже відомо, є реакція самого Дональда Трампа і Білого дому про те, що це демократи проводять свою політичну дискредитаційну кампанію, щоб послабити позиції Трампа. Ну, така ситуація зараз в Штатах. А, пане Олександре, Щодо українських санкцій проти російської економіки. Горіли яскраво нафтопереробні заводи сьогодні в Рязані, вчора в Новоросійську дуже масштабно, дуже масштабно і дуже жваво на все це реагують самі росіяни, які бачать ці картини, так? І після цього я побачив повідомлення міжнародних агенцій світових про те, що в зв'язку із зупинкою нафтотерміналів в Новоросійську Росія призупинила експорт 2% від світового обсягу нафти. Що це означає для Росії?
Ну, для Росії це означає майже крах, так, тому що їх питома вага, ну, колись була 10%, зараз, на мою думку, десь 8%. Так, це у них же є ще трубопроводний транспорт, так, доставки нафти, давайте на це звертати увагу. Але це величезна цифра. І так кажуть, так ціни зразу злетіли. Дійсно, ціни злетіли з 62 до 64 долара за барель. Але проблема для Раші у тому, що нема що експортувати. Нема шляхів для експорту. Вони взлетіли для інших експортерів. А це нам на руку, тому що це буде стимулювати країни ОПЕК, Саудівську Аравію насамперед збільшувати видобуток нафти. І оце зараз відбувається. Так, <laughs> бал, але не для Раші, да, її гонять з столу, да, туди під стол крохи збирати. Оце дуже, дуже добра новина. Тобто наші Збройні сили з одного боку нищать потенціал нафтопереробки. Раша що, як відповідала? Ага, тоді ми будемо більше експортувати сирої нафти. А тут нема можливості експортувати більше нафти. Тобто, ну, замкнуте коло. І що відбувається зараз? Нафтовидобувна індустрія Раші, ну, просто в шоці. Вони не можуть видобувати більше нафти. У них же нема сховищ для зберігання нафти. Вони закачують її у танкери, а танкери нікуди не пускають, нема куди їхати і продавати. І думаю, і я впевнений на 100%, і ми з вами про це говорили на початку року, що наприкінці року почнуть закривати видобуток нафти у найменш вигідних газовидобувних скважинах. Так? І таке вже відбувається, тому що собівартість у них найменш ефективних скважин, а таких десь 30%, на рівні 25-30 доларів за барель. А з урахуванням дисконту, да, скоро світова ціна буде така. І нема як продавати, і економічно невигідно продавати. Ну і от така ситуація. Я би ще посперечався, що більше впливає на занепад Раші – Трамп чи наші Збройні сили?
Вже сперечатись не будемо, пане Олександре. Та, тому що ми... <laughs> Ага, так. Ефективність санкцій від України із знищенням російської нафтопереробної галузі дає свої величезні результати. Я думаю, що не очікували росіяни таких наслідків війни. Ось, а інструментами українських санкцій є далекобійні дрони і ракети. Те, про що ми з вами і говоримо, що Україна має бути мілітаризованою, щоб в усі часи і в усі віки упередити будь-які напади на себе з будь-якої сторони, особливо з боку Росії. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України, з нами був на зв'язку. Дякую. Далі новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.